Що має зробити Бог, аби ти був щасливий? Роздуми над Божим Словом на середу 24-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Господь сказав: До кого це мені порівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майдані і гукають одне одному, кажучи: Ми вам грали на флейті, а ви не танцювали. Ми голосили, а ви не плакали. Бо прийшов Йоанн Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а ви кажете, ось людина, що обжирається та впивається вином, приятель митарів та грішників. Тож виправдана мудрість усіма своїми дітьми. Сьогодні Господь запитує, до кого це мені порівняти людей цього роду, до кого вони подібні? І порівнює їх до дітлахів, що сидять на майдані. В давнину майдан був не лише просторою площею в центрі міста або селища, але також і місцем торгівлі. Зрештою, вжите в цьому тексті грецьке слово «агора» в одному зі своїх значень означає ринок, торжище, торг. Таким чином, перед нашими очима постає образ вередливих дітей, які весь час торгуються. Цього не хочу, того не буду, це мені не подобається. Господь у відносинах із нами прагне бути нам Отцем, найріднішою особою, яка завжди розуміє, підтримує, захищає. А нас прагне мати як своїх дітей. Він віддав свого єдинородного Сина, щоб ми мали доступ до таких відносин. Якою ж є відповідь людини? Здається, що найчастіше нарікання. Нарікання народжується тоді, коли зникає вдячність. Коли перестаю бути вдячним за все, за те, що маю, і за те, чого не маю, то починаю нарікати.
Тоді вже навіть сам Бог не може мені догодити. Ні Його суворе слово, як проповідь Йоанна, ні Його милосердне слово, як проповідь Христа, не досягають мого серця. Можу сьогодні придивитися до свого серця, щоб побачити, чи часом і я не вередую, як ті діти. Погода не така, робота не така, родина не така, діти не такі. Якщо раптом це так, то спробуй сьогодні почати дякувати Богові за все. І тоді побачиш, як твоє серце переповниться мудрістю прийняття та радістю життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.